Liewood – мікс дитячих іграшок, обіходу та речей. Почнемо ми саме з посуду. Ось такі силіконові тарілочки, ложечки. Далі ось такі тарілочки-трансформери силіконові, стаканчики силіконові. Дуже багато різних чашечок, стаканчиків. Ось такі ще тарілочки. Набір з двох штучок, чашечки. Далі ось такі формочки силіконові. Ось також ці формочки силіконові. Далі тарілочки різні силіконові, ще тарілочки. Багато таких комплектиків буде. Ось такі підставочки для яйця. Тарілочки різні. Це в нас вже іграшки дерев'яні. Силіконові ложечки набір. Бамбукові. Тут у нас вилочки, ложечки, ножики. Ось такі іграшки силіконові. Далі багато трубочок силіконових буде. М'які іграшки. Ось такі різні формочки, іграшки силіконові. Багато буде. Далі ще такі іграшки. Гра меморі, також багато буде її. Дерев'яні іграшки, це літачок, пазли, такий от конструктор, він розбирається. Далі різні поїлочки силіконові, іграшки, кубики, ланчбокси, соски, ось такий бінокль, гризунці, підставки під чашки, різні бутилочки, ось такий світильник, гризунець. Далі ще телефон буде, він дерев'яний, різні тарілочки і два басейни надувні. В лоті буде ось таке відерце, пасочки, лопатка, ось такі органайзери різні пластикові, з екопластику, далі дерев'яні іграшки, слюнявчики силіконові, взуття. Це в нас буде розмір 21, 20. Далі кепочка, різні іграшки, ось ще боді 62 см, рукавички, далі трусики 80 см. Це в нас купальник 110 см. На ніжки такі чобітки, далі шапочки різні в'язані. Ось такі. Панамка. Далі це в нас календарик, різні блокнотики, полотенечка, постіль, іграшки м'які. Ось така сумочка, коврик, підкладочки. Ось у нас коврик також такий декоративний. Це в нас каса дерев'яна. Далі в нас такий купальничок для дівчинки на 92 сантиметри. Тут на замочку. Далі сарафанчик 80 сантиметрів. Ось такий також костюмчик для плавання 56 сантиметрів. Далі такий костюмчик на 62 сантиметри також. Далі в нас така сорочка 104 сантиметри. Такий можна зібрати костюм 86 сантиметрів, 110.
Далі шортики такі в полосочку. 98 см. 92 см. Це у нас така кофтинка. Ось така маніжка на 1-5 років, така на замочку.